Вітаю вас, дорогі Терези! І зараз ми глянемо, який же буде грудень місяць для вас. Сьогодні ми зробимо розклад в іншому форматі і розглянемо, з якими енергіями ви входите в грудень місяць, з якими енергіями ви виходите з цього місяця. Візьмемо обов'язково карту підтримки, карту, яка підкаже, як нам діяти, можливо, убереже нас від якихось невірних кроків. І подивимося з вами основні сфери, які турбують всіх: сферу роботи, сфера стосунків і сфера фінансів. І так, з якими ж енергіями ви входите в грудень місяць? Паж мечів. Місяць, ви заходите в цей місяць людиною, яка, якій, вірніше, треба звернути увагу на якусь інформацію важливу, на, можливо, на нові починання, на якесь нове навчання звернути увагу. Тому що це карта, карта комунікацій, коли буде багато спілкування. І в ході цього спілкування ви можете отримати якісь підказки для себе. І треба бути дуже таким, дуже включитись в це, бути уважним. Вам треба більше слухати. Грудень місяць – це час святкувань. У нас там і різдвяні свята е, ідуть, і ви будете зустрічатися з друзями, знайомими, з родиною. І вам і на роботі, певно ж, якісь корпоративи. І от вам в грудні місяці потрібно менше говорити. Вам потрібно більше слухати, прислухатися. Грудень місяць для вас – це не час, коли варто розказувати про свої якісь мрії, ділитися якимись ідеями. От цього робити не потрібно. Вам потрібно, навпаки, збирати інформацію. І з цієї інформації потім для вас можуть бути такі якісь інсайти, якісь нові ідеї, які ви потім зможете втілити в своє життя. Так, робота. Ну що ж, на роботі у нас карта вежі. Карта вежі, покажу так, бо відсвітлює. Карта вежі, ну, не сама хороша, ну як поганих і хороших карт немає, звичайно, але щось на роботі буде просто рушитися, просто йти з-під ніг. Можливо, ви реально захочете піти з роботи, можливо, вас звільнять.
Можливо, будуть відбуватися якісь такі речі в колективі, з керівництвом, коли вам буде просто некомфортно знаходитися в, в тому місці. І знайте, ви мусите от прямо в грудні включити позитивне мислення. Як би це не звучало банально, але це працює. І через деякий час ви зрозумієте, що якби вас не звільнили в грудні, ви би не зробили якихось отих важливих кроків пізніше, після оцього звільнення. Можливо, ви б не були потім на тій роботі, яка вас надихає, яка є творча, яка дає вам натхнення, яка вам до вподоби. Ну, те, що на роботі вежа, це зрозуміло, залежно, правда, яка робота, але, ну, як правило, грудень місяць – це більше час таких, час, час відпочинку, кінець року, знаєте, звіти, там можуть бути якісь аврали, будьте уважні. І будьте уважні, придивляйтеся, пам'ятайте, не розголошуйте свої ідеї, не, не потрібно розказувати про свої плани. Карта стосунків. Король Пентаклів. Тут все спокійно. В стосунках у вас є гармонія, баланс, стабільність. Людина, яка поряд з вами, вас підтримує. Причому ця людина підтримує вас не тільки матеріально, вона підтримує вас морально, духовно. Ця людина і є вашою музою. Ця людина, яка... І ви, вам біля цієї людини, ви будете відчувати отакий комфорт, затишок і спокій. Не дивлячись на от всі ці вежі, ні, не беручи їх до уваги, в стосунках все буде спокійно. Тут буде гармонія, тут буде підтримка, тут буде повага. Якщо ви одинокі, то ви можете зустріти таку людину. Тому що король Пентаклів, не дивуйтеся, що король, а у нас зображена е, все-таки дама, в цій колоді імператори і королі йдуть по дві карти – чоловічі енергії і жіночі. І тут у нас саме жіноча енергія. Якщо ви самотні, дорогі Терези, то цілком можливо, що ви познайомитеся з такою людиною, з людиною, яка, яка статусна, яка харизматична, яка знає собі ціну, людина забезпечена, людина, з якою буде комфортно. І от така людина в грудні може прямо зустрітися і бути як подарунком для вас, коли ваші енергії будуть ніби переплітатися, резонувати.
Ну, і, напевно, ще би я хотіла сказати про, про пару сказала, про самотніх сказала. Тут навіть нема що добавити. Карта в усіх, в усіх напрямках позитивна. Можливо, якщо ви довго зустрічаєтеся, то в грудні вас може чекати пропозиція нарешті перейти на інший рівень і узаконити ваші стосунки. Хтось отримає пропозицію руки і серця, а хтось в стосунках дуже може розраховувати навіть на можливість вагітніти. А якщо ви не плануєте цього, ну, то ви великі, ви знаєте, що робити. Сфера фінансів. Шестірка пентаклів. Тут у нас карта такої взаємодопомоги. І карта говорить про те, що як попрацюєте, так і заробите. Докладете більше зусиль, фінанси будуть більшими. Трошки розслабитеся, фінанси будуть меншими. Але навіть якщо щось, можливо, хтось без роботи, то ваш партнер, можете бути спокійні, ваш партнер буде так гарно заробляти протягом грудня, що ви не помітите, не не помітите от такої нестачі в фінансах. І буде обов'язково допомога. Для когось це може бути допомога від держави, для когось це може допомога бути, скажімо, через якісь, через виплати, через інвестиції. Тому що якщо вам потрібно от знайти інвестора, то в грудні ви обов'язково його знайдете. Причому людина це зробить з радістю. Але пам'ятайте, що коли вам якось допоможуть, це не означає, що ви склали лапки і сидите і чекаєте. Це означає, що вам все одно потрібно докладати зусиль і подякувати за цю допомогу, але робити якісь свої кроки, щоб от ви вийти з цього стану вежі в роботі. Тому що буде якась допомога і, можливо, буде навіть допомога по роботі, якась пропозиція. І от тоді таким способом можуть, можуть прийти фінанси через нову роботу. Як ви виходите з грудня місяця? І тут у нас карта, карта відлюдника. Це може бути час, коли ви захочете побути наодинці з собою, коли ви захочете послухати себе. А чого я хочу?
Не керівник, не партнер, не мама, ні тато, ні подружки. Чого хочу я? Що мене надихає, що мені приносить задоволення. І тут такий момент, коли не фінанси навіть будуть цікавити, а от та діяльність, яка дасть вам розуміння, що мені комфортно від цього, я готова цю роботу робити, навіть якщо за неї не платять. І я би сказала, що це дуже гарна карта, тому що ситуації, які будуть складатися в грудні, вони ведуть вас до росту вашої душі, до такого самоусвідомлення, до духовного росту. Прекрасна карта. І карта поради. Десятка кубків. Ну, що ж, тут, звичайно, карта глибини, карта не слухайте себе. Збирайте, звичайно, інформацію, опрацьовуйте її, але висновок робіть серцем. Шукайте ваше бажання. Ваше бажання має виходити на перший план. Слухайте себе, тому що десятка, десятка кубків – це десять з десяти. Насолоджуйтесь життям, будьте вдячні за все те, що у вас є. Тому що у вас, ну, по-перше, карта сім'ї, карта партнера, бачите, як гарно перегукується, карта, карта взаємодопомоги. Ви в грудні отримуєте все те, що буде тримати вас міцно, що дасть вам такий фундамент. Ваші навколишні не дадуть вам похитнутись. Будьте за це вдячні, слухайте себе, шукайте свої, свій шлях в житті, обирайте його, обирайте його серцем. І все у вас буде добре. Бажаю вам, дорогі Терези, нехай грудень пройде для вас найкращим, найвищим способом.